Я таки переміг генератор і змусив його працювати зі стандартною зарядкою від Mazda. О, будь ласочка, шелестить, правда, практично на максимум. У нього пікова потужність три і три кіловати, номінально він може працювати три кіловати. А в нас зараз два і вісім, це тринадцять ампер на двісті двадцять, ну майже там два і вісім. Запрацювало без допрацювання, певно, була помилка на самій зарядці. І тут всередині у нас показує, що вісім годин електромобіль буде заряджати вісімнадцять кіловат, якраз таки шістдесят відсотків від батарейки. Трішки дивно, воно перерахує пізніше, ну але факт в тому, що воно працює, заряджатись можна і в екстреному випадку це робити також буде можна. ем ікс ар три п'ятсот, отака маленька валіза, може подужати зарядку електромобіля. Ну що, за десять хвилин, от рівно десять, ми закачали чотириста сорок ватт, а в кілометрах це десь два чи три кілометри. Тобто на годину у нас виходить вісімнадцять кілометрів має заряджати цей генератор електромобілю. Цікаво, вже сорок один відсоток. Коротше, працює.